Багатотомна енциклопедія – один з найкращих подарунків ерудованим друзям у доінтернетову епоху. І саме енциклопедія була основним джерелом для спраглих до знань. Але є нюанс. Оскільки в той час всі статті перевірити було, м'яко кажучи, важко, той, хто наповнював ці енциклопедії, міг дуже легко маніпулювати історичними фактами та міфами. Ну а хто у нас цим займався в радянські часи і на чию користь, не будемо тикати пальцями, на «Р» починається і на «Я» закінчується. А тому було досить легко, кого треба оголосити фашистом, кому треба біографію підправити, а катастрофічні державні рішення перейменувати у великі стратегічні перемоги.
30 июня в качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
І найстрашніше, що росіяни досі це роблять. Культурні представники, наукові статті, документалки, ютуб-відео та коментатори у соціальних мережах. І, звісно ж, Вікіпедія. Фінансуються цілі ботоферми, що цілодобово і безупинно працюють на замовлення партії. Причому не лише в своїй російській, яку московські феодали вже геть закрили для звичайних роботяг з глубінки, а й іншими мовами. Краще розібратися нам допоможе Назар Токар, автор техноканалу Токар.ua, що також вже багато років працює з українською Вікіпедією.
Вікіпедія уже давно перетворилася на поле бою із російськими пропагандистами, які люблять називати брехню іншою точкою зору. Якщо в українському розділі Вікіпедії із ними більш-менш успішно борються, то в розділах іншими мовами ситуація не настільки радісна. Для прикладу, візьмемо статтю про українську столицю англійською мовою. Із 2007 до 2020 року тривало обговорення щодо перейменування статті із «Київ» на «Київ». Саме Київ є єдино правильним перекладом і транслітерацією назви міста, яку було прийнято Верховною Радою України ще 95-го року. А першу пропозицію перейменування тоді була коротка відповідь: Київ використовується частіше, давайте цей варіант і залишимо. Якщо на перейменування однієї статті пішло 13 років, уявіть, що відбувається в інших статтях. І це стосується не лише назв, а й джерел, на основі яких пишуть статті. Це особливо добре видно у статтях про відомі події чи людей. Завдяки популярному гаслу «Мне так удобнее» ми роками гуглили та читали все російською. Мовляв, там більше інформації. Це добре видно і на Вікіпедії, адже російськомовний розділ із території України читають більше, ніж український. Досі. Дивіться український Ютуб. Новини, статті на Вікіпедії, пости в соцмережах. Мова – це наш щит на інформаційній війні проти російської злодерації.
А на зв'язку з вами був Назар Токар із каналу Tokarua. Передаю слово Михайлу.
А в доінтернетові часи такі вікіправки відбувалися аналогово, шляхом фізичного бану усіх незгодних. І саме таким чином у свідомості більшості і з'являється хибні уявлення про походження відомих постатей та досягнень. Маніпуляція щодо походження українців – дуже зручний інструмент для ворожої пропаганди. Для політично вигідних Московії існують такі терміни, як «підданець Російської імперії» або ж «совєтський діятель». Їх національність зазвичай не вказується або позначається просто як «руський». А ось для невигідних чомусь ці правила вже не застосовуються. Наприклад, згідно російській та англійській вікі, Федір Піроцький – руський. Якщо зайти в історію змін, можна побачити, як завзято там правляться будь-які спроби вказати на українське походження винахідника. Федір Піроцький, по суті, є винахідником електричного трамвая. Народився в селі Сенча на Полтавщині у 1845 році. Закінчив Санкт-Петербурзьке кадетське училище. Під керівництвом Піроцького у 1875-му випробувався перший прототип трамваю на електричній тязі. До цього моменту трамваї вже існували, але рухалися переважно за допомогою коней. Є на диво неймовірно цікаве відео про історію трамваїв на каналі Шаблюк, що ти можеш знайти за випливачкою. Перший запуск міського трамваю в Російській імперії на основі розробок все того ж Піроцького відбувся у Києві у 1892 році. Також на основі розробок Піроцького у 1879 році був представлений електричний вагончик від компанії Siemens. Ви багато, багато просили мене створити англійську версію цих відео, а я уважно читаю ваші коментарі та дослухаюся до них, тому ось. As a result, we have a so-called modern Russia messed up in every possible way. І так, я розумію, що у цьому відео я звучу як будь-який лиходій з фільму «Червона спека».
Кокаїном.
Але я стараюся добре, хоч я й дивлюся багато контенту англійською мовою, практика спілкування у мене не так, щоб була взагалі. Наразі я пробую підтягнути цей момент, а тому проходжу індивідуальний курс англійської від компанії EnglishDom. Мені сподобалося, тому і вам пораджу. Заняття проходять з викладачем один на один в онлайні. Це дуже зручно, жодних підручників чи конспектів. Єдине, що потрібно, це комп'ютер чи смартфон, а також інтернет. А головне, що можна організовувати зідзвони в будь-який зручний час. Плюс в EnglishDom додатково доступні такі приємні моменти, як розмовні клуби теж в онлайні, англійські фільми із сабами, мобільний тренажер AdWords, це взагалі must have, ну і домашні завдання на смартфоні. Тож, EnglishDom, можна багато говорити, але краще один раз спробувати. Переходьте за посиланням у описі та реєструйтеся на безкоштовний пробний урок. А якщо вам цікавий рівень своєї англійської, є швидкий тест. Також за промокодом EDKARPAN діє знижка 15% на будь-який пакет занять.
А ось, наприклад, стаття у Вікі про Ігоря Сікорського, інженера та авіаконструктора, що народився у Києві у 1889 році, закінчив Київський політехнічний інститут. І якщо українська Вікіпедія згадує про походження конструктора, то в статтях іншими мовами цей аспект без додаткових знань зрозуміти важко, а подекуди неможливо. Поки я готував випуск, у російській Вікіпедії відбувається чергова спроба додати інформацію про українське походження Ігоря Сікорського. Ну що ж, побачимо, чим це закінчиться. Під керівництвом Сікорського було здійснено такі успішні розробки, як літак «Гранд», також відомий як «Російський Вітязь», перший у світі багатомоторний літак з рядною компоновкою двигунів, та С-22 Ілля Муромець, на свій час передовий вантажний літак, що також використовувався як бомбардувальник. Після смерті батька у 1918 році Сікорський емігрував у США, де заснував компанію «Сікорський Aircraft». Під керівництвом конструктора компанія розробляє і випробовує перший гелікоптер ВС-300 у 1939 році. На гелікоптері Сікорського С-61 уперше здійснено гелікоптерний переліт через Атлантику у 67-му і Тихий океан у 70-му. Компанія Сікорський Aircraft проіснувала до 2015 року, до продажу та злиття з компанією Lockheed Martin. І за цей час нею було розроблено безліч передових гелікоптерів та літаків цивільного та військового призначення. І тут ми підходимо до ще одного важливого питання – це самоідентифікація Ігоря Сікорського себе як українця, що часто також стає головним контраргументом щодо його українського походження. Відомо, що батько Ігоря, Іван Сікорський, публіцист, психіатр, професор університету Святого Володимира, нині університета Шевченка, хоч і був українського походження, родом з села Антонів на Київщині, до всього був російським шовіністом, простими словами, усіма силами заперечував існування української нації. Прихильник цього всього трієдінства з матушкою Росією. Типовий професор українського університету, одним словом. А тому нічого дивного, що це також прямо вплинуло і на його сина Ігоря, що в листі 30 серпня 1933 року до Василя Галича писав наступне в оригіналі англійською. «Мій рід, який походить із села на Київщині, де мій дід і прадід були священиками, є чисто українського походження. Одначе ми вважаємо себе росіянами, з причини, що це була частина Росії, і український народ був інтегрованою частиною Росії, так як Техас чи Луїзіана є інтегрованою частиною Сполучених Штатів». О, розказав би він в Штатах про те, як народ Ірландії інтегрований в Англію. Цікаво, довго б він там протримався. Але, як пише Віталій Довгач в статті газети «День», Сікорський американський українець, Після Другої світової Сікорського таки попустило. Він мав тісні стосунки з українською діаспорою США і цілком сприймав себе вже як українця і вільно спілкувався українською мовою. Чи є доречною дискусія стосовно української самоідентифікації щодо країни, яка постійно знаходилася в окупації, де ця сама українська самоідентифікація вважалася злочином, знищувалася роками, а її носії піддавалися репресіям? Адже не забуваємо, що з іншого боку, на противагу Ігорю Сікорському є його батько Іван, що теж є українцем, але з риторикою малоросства. Мені здається, що варто приймати українське походження будь-яких діячів, незалежно від їх риторики та самоідентифікації. Звісно, це не означає, що їх ідеї потрібно приймати як загальнонаціональні і пхати в обов'язкову шкільну програму.
Діти, дістаємо зошити. Тема сьогоднішнього уроку «Що не так з Гоголем?».
Складне питання, Микола Гоголь. Чий він? Чи є він українцем? За якою програмою української чи зарубіжної літератури його вивчати? І чи потрібно вивчати взагалі? Гоголь за походженням, місцем народження і за частково самоідентифікацію є українцем. Але як письменник він однозначно має вважатися україно-російським. І саме це варто писати в енциклопедичних статтях. І якщо й вивчати його, то потрібно саме через аспект колоніального впливу, розглядати лише його ранній український матеріал, що має як сильний колоніальний вплив, так і зображає українську культуру та заснований на українському фольклорі. Особливо цікавим у цьому плані буде Тарас Бульба з перевиданням російською мовою,
С русской земли! С русской земли!
як приклад впливу та переписування всього великої руської культури. Ну, а мертві душі варто залишити мертвим душам. Ми ще поговоримо про Гоголя і його місце в українській свідомості у наступних відео. А зараз одна з обіцяних раніше тем. Ну і звісно, Костянтин Ціолковський. Українець, вчений теоретик, папка для всіх раніше згаданих конструкторів, письменник-фантаст. Коротше, він рок-зірка, і, гадаю, розкажу про нього детальніше у наступних випусках. Ех, якби ж я поцікавився біографією цього пана у той момент. Але я вмію визнавати свої помилки і трошки дослідив питання ретельніше. Як виявилося, я помилявся на рахунок... Сильно помилявся. Константин Ціолковський народився в Росії, в селі Іжевське на Рязанщині. Ціолковський дійсно має українських предків з Волині, принаймні так він доволі невпевнено вказує у своїй автобіографічній статті «Риси з мого життя». Наче у батька був родинний зв'язок з відомим Наливайко. І рід батька раніше навіть носив це прізвище. Наливайко був козацьким ватажком кінця 16 століття, борець проти польської аристократії з Острога. В радянські часи пропаганда потребувала культових ідолів, так би мовити, самородків з народу. Ними став невизнаний геній Костянтин Ціолковський, культовий статус якого був сильно прокачаний партією. Ціолковський не мав вищої освіти, але довгий час працював в бібліотеці, можливо, мав психічні відхилення.
Цікавився космосом та наукою, а ще любив відтворювати чужі дослідження і трошки видавати їх за свої. Так, наприклад, праця Ціолковського про багатоступеневі ракети, що нібито надихнула Корольова, була видана через 13 років після того, як американець Роберт Годдард у 1914 році вже запатентував багатоступеневу ракету. По-друге, пропонувала трошки інше, а саме запуск 512 окремих керованих пілотами ракет, що мала переливати одна одній по півбаку пального і пересаджувати пілотів, поки не залишиться одна. Перша праця Костянтина «Теорія газів» була визнана такою, що нічого нового не відкриває, але є цікавою, оскільки демонструє, як людина без освіти прагне до знань та відкриттів. Хороший песик. Тримай кісточку. Суцільно-металевий зепелін, з яким Ціолковський носився все своє життя, так і не був побудований, навіть після того, як вже совєти виділили йому на це кошти. Одна з розробок генія – це вічна цільнометалева ракета з труби, яку потрібно було штовхати з горки. Окрім всього, Константин Ціолковський розробив власну філософську космічну теорію. Нібито світ ділиться на щасливі та нещасні атоми, що літають у просторі і вселяються у живі організми. Власники щасливих атомів стають щасливі, а нещасних навпаки. А тому при заселенні космосу задля чистоти Всесвіту потрібно знищувати хворих, покалічених, недалеких, несвідомих, диких та домашніх тварин та комах. Наступного разу, певно, мені варто ретельніше обирати героїв для моїх відео. Підпишись на канал, натисни на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео із серії «0 днів, щоб росіяни ще нічого не викрали». Також підписуйся на Patreon каналу, як це панство, що зараз вказане на екрані. Наразі до нашої перемоги я переказую всі гроші з Патреону на потреби ЗСУ та фондів. А після нашої остаточної перемоги ти зможеш підтримувати мій канал і надалі. З вами, як завжди, був Мишко Карпань, і побачимося вже зовсім скоро.